Хто вам дасть направлення на повторне проходження ВЛК? Не смішіть. Час від часу глядачі лишають під моїми відео ось такі коментарі. Деякі коментатори взагалі вдаються до зневажливих або образливих виразів типу «не бреши», «не верзи дурниць» та інших. Як то кажуть, інтернет все стерпить. Сутність всіх цих коментарів зазвичай одна: все пропало, нічого не вийде, хоч що роби. Мушу з цим посперечатися. І ось чому. Скептикам, які дивляться мій канал, хочу нагадати, що теми для сюжетів я обираю з власної юридичної практики. Наприклад, ідея для відео, під яким виник цей коментар, народилася під час роботи над наступним кейсом. Військовозобов'язаний чоловік пройшов обстеження ВЛК, при цьому маючи всі шанси на отримання інвалідності. Співробітники ТЦК проігнорували цей факт та видали йому повістку на відправку. Невдовзі після проходження ВЛК стан його здоров'я погіршився. Він звернувся до мене для отримання юридичної допомоги. Разом ми розробили стратегію дій, в рамках якої було підготовлено кілька заяв та звернень, а саме: повідомлення для ТЦК про неможливість з'явитися по повістці у зв'язку з проходженням лікування, заява про витребування військового квитка для пред'явлення комісії МСЕК, а у зв'язку з погіршенням здоров'я заява до ТЦК з вимогою про повторне проходження ВЛК. Що отримали ми з клієнтом завдяки обраній стратегії дій? Направлення на повторне обстеження ВЛК, яка визнала чоловіка тимчасово непридатним до військової служби строком на 2 місяці. А отже, маємо необхідний час на обстеження МСЕК. Висновок. Ваша доля у ваших руках, тож не бійтесь добиватися реалізації своїх прав. А ще ставте лайк та підписуйтесь. У мене стисло про корисне.